Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Мартиненко, вітаю вас всіх. Вітаю з Різдвом Христовим та прийдешнім новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Сподіваюся, ви дивитесь це відео у безпеці, у теплі, добрі, ну, скажімо, не так, як Кріштіану Роналдо на нещодавньому різдвяному відео.
Cold.
Ну, звісно, один з найвеличніших гравців в історії футболу та сучасності робить контент як може.
Minus two. I'm gonna do it dry a little bit.
А ми будемо говорити тільки по ділу, тим більше, що Transfermarkt опублікував оновлений список найдорожчих гравців і світу, і, зокрема, України. Ну, спробуйте вгадати, хто став найдорожчим серед українських гравців. Я думаю, що більшість з вас вгадала. Звісно, це Ілля Забарний, лідер оборони збірної України, а також англійського Борнмуту. Подорожчав у ціні. Варто відзначити, що він один з тих поодиноких випадків, коли наші гравці дорожчали. Переважна більшість гравців збірної України, навпаки, втратили в ціні від Зінченка, Судакова і до Мудрика. Так от, Ілля Забарний сьогодні вартує тридцять вісім мільйонів євро, Судаков та Зінченко увійшли до трійки. Далі Артем Довбик, Михайло Мудрик, Віталій Миколенко, Анатолій Трубін та Віктор Циганков. Ну і замикають десятку Андрій Лунін та Микола Матвієнко. Також цікаво поглянути в рейтинг і найдорожчих гравців світу загалом. Ерлінг Голанд та Вінісіус Жуніор розділили тут першу сходинку по двісті мільйонів євро їхня ціна на сьогодні. Далі у списку Ламін Ямал з Барселони, Джуд Беллінгем також з Реалу і Кіліан Мбаппе. Вони увійшли до топ п'ять. За ними Букайо Сака, Флоріан Вірц, Джамал Мусіала, Філ Фоден та ще один англієць Кол Палмер. Якщо говорити про клуби з найдорожчими складами, то тут теж на першому місці мадридський Реал, понад мільярд і чверть мільярда, вражаюча сума, і не менш вражаючі суми у другого Манчестер Сіті та третього Арсеналу. Барселона четверта, в топ п'ять, що цікаво, Челсі, далі Ліверпуль, Баварія, Парі Сен-Жермен, Манчестер Юнайтед та Тоттенхем. Інтер не зміг увійти до топ десять. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам ці рейтинги Трансфермаркету, ну і особливо цікава ваша думка з приводу українських гравців. Чи вважаєте ви саме Іллю Забарного найкращим футболістом України на сьогодні? До речі, і за версією Української асоціації футболу і різних рейтингів, ну від УАФ так до, скажімо, версії часопису «Український футбол», де Забарний став кращим українським гравцем. Хоча, якщо говорити про календарний рік, то перша половина все ж за Артемом Довбиком, він став найкращим бомбардиром чемпіонату Іспанії, ну, м'яко кажучи, непересічна подія для українського футболу. Ну, але ж за стабільністю своєю, за своєю перспективою, саме Ілля Забарний є сьогодні, напевно, найбільш сильним і потужним і перспективним гравцем України. Ну і, звісно, не можемо ми оминути і чутки. Так говорять про те, що Забарний може залишиться в А П Л, там від Ліверпуля і до Тоттенхема, англійські гранди претендують на нього, навіть фігурувала назва самого мадридського Реалу. Ну і також активно його сватують до Парижу, до Парі Сен-Жермен. Звісно, проєкт амбітний, дуже заможний і багатий, але все одно в Європі себе не проявляє належним чином. І фактор того, що там другий голкіпер, представник Оркостану, теж є таким собі червоним прапором для мене і, впевнений, для вас. Але напишіть, кого все ж ви вважаєте кращим українським футболістом наприкінці двадцять четвертого року, ну і вже на початку двадцять п'ятого. Окрім того, прошу поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Я дякую всім, хто вже долучився. Ми святкуємо сьогодні цифру в п'ять тисяч підписників. Я впевнений, це тільки початок. Ми маємо багато планів і амбіцій на наступний рік і сподіваюся, що ви всі доєднаєтесь до кожного відео, звісно, стріму. Ми будемо активно в новому році повертатися до стрімів. Ну, якщо хочете привітати проект, вірите в його розвиток, маєте і змогу таку, і таке бажання, ось лишаю ку ар код, всі координати, номер банки, будь ласка, підтримуйте, а я всім вам вдячний. Не знаю, коли ви дивитесь це відео, чи ще в двадцять четвертому, чи вже в двадцять п'ятому році, але в мене для вас є новина. Без футболу ви точно не залишитесь, тому що перший поєдинок за участі українців у новому році відбудеться, звісно, в нашій улюбленій А П Л, тому що в прем'єр-лізі, дяка Боже, існують Boxing Days, вони не йдуть на перерву ані на Різдво, ані на Новий рік. Тож сьогодні, першого січня, якщо ви дивитесь першого січня, зустрінуться Брентфорд та Арсенал, лондонське дербі о дев'ятнадцятій тридцять, відповідно, Єгор Ярмолюк проти Олександра Зінченка. Ну, є ще один в нас лондонець, Михайло Мудрик, дуже болюча тема для всіх українців. Я б сильно не іронізував, як багато хто все одно з хейтерів навіть серед вболівальників українського футболу робить, тому що Михайла шкода, по-людськи шкода. Також ті всі історії з допінгом надає ще чорної фарби інформація буцімто від фізіотерапевта збірної України Івана Пробія. Михайло Мудрик отримав ін'єкцію в коліно зі стовбуровими клітинами, які і містили, можливо, мельдоній від корови, тому що коров'яча сироватка використовується саме в таких медичних фізіотерапевтичних цілях. Ну, якась дивовижна історія, але від цього не легше Мудрику. Все ще чекаємо ми на результати проби Бі, яка і визначить подальший хід цієї історії. Напевно, буде суд, і далі після вже всіх цих розборок ми дізнаємося, наскільки буде суворим покаранням для українця. Хотілося б його уникнути, але, схоже, без цього не обійдеться. Тож напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про всю цю історію, чого бажаєте Михайлу Мудрику, тому що я сподіваюся, що він не винен зрештою, але якщо дійсно знайшли вже допінг, то скоріше за все буде покарання, але віримо, що не таке величезне, як кажуть, навіть до чотирьох років поза футболом. Але є в українському футболі легіонери, які мають більш вдалу кар'єру, навіть, можна сказати, перебувають на справжньому Олімпі світового футболу. Мова, звісно, йде про Андрія Луніна, який так перебуває у тіні Тібо Куртуа, але ж Лігу чемпіонів виграв, іспанську Ла Лігу виграв, продовжує колекціонувати і штампувати трофеї. Ну і, звісно, той факт, що Лунін став рекордсменом серед всіх українців за кількістю трофеїв в Європі, тільки показує, яка в нього ідеальна кар'єра, але, напевно, до ідеальної йому не вистачає якраз постійної ігрової практики. Ну, для нього матч року, без сумніву, це виграна серія пенальті на Етіхаді проти Манчестер Сіті. Тому фактично, в тому числі великою заслугою українського кіпера є те, що Реал виграв Лігу чемпіонів. Ну і Карло Анчелотті це не приховує, і в самому Мадриді теж це добре знають. Але в Іспанії, погодьтеся, в самій Ла Лізі більш гучно виступили минулого двадцять четвертого року саме Довбик і Циганков, солодка українська парочка. Навіть шкода, що нині вони вже в різних командах, окрім збірної України, звичайно. Довбик – це взагалі трофео Пічічі. Також вперше з часів Андрія Шевченка українець став найкращим бомбардиром у топ-чемпіонаті в європейській великій лізі. Ну і не тільки вперше з часів Андрія, але й вдруге після Шеви. Тому сподіваємося, у Довбика в двадцять п'ятому році все піде. Можливо, в Ромі, а можливо, йому доведеться змінювати клуб. Тому також цікавить ваша думка з приводу наших іспанських, ну і вже італійських легіонерів. З приводу українських клубів, тут, напевно, більш справедливо буде назвати кращою командою року дві тисячі двадцять четвертого саме «Шахтар Донецьк». Ну, звісно, чемпіони України, володарі Кубку, клуб єдиний, який виступає від нас у Лізі чемпіонів УЄФА, єдина команда, яка вийшла до весняної фази Єврокубків, хоч потім в Лізі Європи і вилетіла одразу від французького Олімпіка з Марселю, але все одно показували стабільний футбол і зрештою впевнено взяли чемпіонство. Це перша половина року. Друга половина року все ж за київським «Динамо». Ну, по-перше, динамівці мають комфортну перевагу і над тим же «Шахтарем», і над Олександрією, над всіма клубами У П Л, але весна покаже, як буде далі. Та мені дуже імпонує, що робить Олександр Шовковський. Знаєте, десь не завдяки, а всупереч. В Єврокубках літом чудова кваліфікація, чого вартує дуель з Глазго Рейнджерс, як розтрощили Партизан. Ну а осінню краще промовчати саме про фазу Ліги Європи УЄФА, де Динамо на сьогоднішній день єдина команда без набраних очок, український столичний гранд. Ну тут навіть складно Динамо грандом назвати, на останньому місці в Лізі Європи, навіть не в Лізі Чемпіонів. І це, звісно, дуже погано. Ну а так я прогнозую, що навесні саме кияни стануть чемпіонами України. Ну а ти подумаємо, подивимось і напишіть в коментарях, чи погоджуєтесь ви зі мною, що все одно в двадцять четвертому році кращим був Шахтар, ну а в двадцять п'ятому очікуємо повернення корони У П Л до столиці. Звісно, не можемо ми забути і про збірну України, хоча головною командою країни хочеться і потрібно називати все ж Збройні Сили України наразі. Ну, по-перше, через велику війну, яка відбувається в нашій державі, і агресію Російської Федерації, а по-друге, через те, що збірна України, ну хай пробачить мене Сергій Ребров і всі гравці, але не завжди гідна цього високого титулу. Ну і справді, деякі матчі краще забути, які відбулися у дві тисячі двадцять четвертому. Є плюси, героїчно досить вийшли на Євро дві тисячі двадцять чотири в Німеччині. І як би хто не говорив про кращий матч збірної, хтось згадує якраз поєдинки плей-офф проти, ну, не стільки боснійців, скільки проти ісландців. І за версією УАФ, до речі, теж цей матч головним визнано. Але я особисто голосував за поєдинок Євро, чемпіонату Європи. Це великий турнір і героїчна перемога над збірною Словаччини два один завдяки голам Шапаренка та Яремчука. Це був якраз момент того, як Україна могла повернутися в боротьбу, точніше повернулася на чемпіонаті Європи, але знову ж таки перед тим зіграли настільки жахливий ганебний поєдинок проти румунів, поступившись нуль три, що, звісно, це потім і зіграло злий жарт, і навіть нічия, непогана нічия з бельгійцями нуль нуль, вже абсолютно ніяк не виручила підопічних Реброва. І цю історію вони перенесли і на Лігу націй. Знову ж таки, провал на старті, потім героїчне повернення і навіть друге місце. Якимось чином після дуже крутого матчу в Албанії тепер в плей-офф можуть навіть повернутися у дивізіон А, але для цього треба вигравати не аби кого, а саму збірну Бельгії. Тому подивимось і прошу вас, напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте про збірну України в дві тисячі двадцять четвертому і чи є в нас надія або щось треба змінювати, може навіть, прости господи, міняти Сергія Станіславовича Реброва. Ось такий він, український футбольний новий рік від дві тисячі двадцять четвертого до дві тисячі двадцять п'ятого.
Нас чекає і оновлений клубний чемпіонат світу, де також будемо вболівати за українців. І, звісно, поєдинки наших в Єврокубках вже дуже скоро, у січні, тому точно не буде в нас футбольної зимової сплячки, але все можливо тільки завдяки Збройним силам України. Тому не забуваємо про З С У, донатимо. Чекаю на ваші коментарі, на яку подію ви футбольну чекаєте в новому році, і також на ваші вітання для всіх, хто прочитає. Не забувайте також і про лайки. Прошу, прошу, прошу про підтримку. Підписуйтесь на канал Legendary Balls, долучайтеся. Ну і донатьте, якщо можете, якщо хочете. Я, Ігор Мартиненко, дякую всім, хто був у дві тисячі двадцять четвертому році. І знаєте, хочеться побажати, щоб новий дві тисячі двадцять п'ятий був для нас переможним, приніс мир, приніс спокій, приніс радість, звісно, свободу для України, щоб було багато хороших приводів нам зустрічатися і говорити про футбол, жити, любити, творити, працювати у новій вільній Україні. І хай наше одне на всіх бажання обов'язково здійсниться. Тож дякую, друзі, ще раз, і Україні разом кажемо: перемагай! З Новим роком!